Вітання на каналі Таро Хроніки. Вітання знову після невеликої паузи. Як би ми з вами не планували свій час, загалом життя, все ж таки воно вносить свої корективи і не завжди відбувається так, як хочеться. Тому наразі щось подібне і відбулося, проте все ж таки хочеться відзняти відео після паузи на каналі, і не буде бліц. По суті, вибрав я 4 запитання із мережі. Все собі читаєш якісь певні новини, коментарі і так далі, і трапляються іноді такі запитання, чи то такі певні події, які хочеться розглянути детальніше і от запитати у карти, а що там, так? Тому пропоную розпочати. І перше питання у нас буде стосуватися поділу України. Поділ України вздовж річки Дніпро. Чи зможе здійснити такий план РФ Путін, так? Отже, якщо думати логічно і в великій надії позитивній, так, то ні. Давайте подивимося, що скажуть карти. Ну, одразу вони говорять про розчарування, про намагання туди-сюди, але все-таки це так, як було, тобто план не новий, смерть, відмова. По суті, далі не буду витягати карт, нема тут здійснення цих планів, от ще одну витягнув, десятка жезлів, можливо би і хотілося постійно повернення до якоїсь цієї ідеї, так, якщо вона є, ну, принаймні в просторі, так, але важко не витягнути. Так, добре. Наступне запитання у нас буде стосуватися заяви Пєскова. Продовжимо тему ворожого сусіда. Заява Пєскова, що СВО скоро завершиться. Так, що це він таке має на увазі? Це днями зробив заяву. Як на мене, то це черговий меседж, бо так потрібно, так? Давайте подивимося, що скажуть карти. Багато фігурних карт. Просто шалено. Я так розумію, що це все ж таки заява. Заява голосна, тому що так потрібно. І, по суті, він сказав те, що йому сказали. Тут не просто так випадають фігурні карти. Ну і, власне, щодо цієї заяви обмеження і, грубо кажучи, поразка. Та? План не можуть здійснити. Не можуть здійснити заплановане. Тому це чергова заява, певний привід для святкування, там вони ж там люблять святкувати, правильно?
Вихід. Вихід із ситуації, наразі у них його немає. І на дні колоди у нас жриця. Так, третє запитання. Третє запитання у нас буде стосуватися хмари сарани, та, яка буквально атакувала Запоріжжя. Так? Чому це відбулося? Чому стільки сарани було на Запоріжжі? Виходячи з цих карт, можна сказати, що чашу переповнив диявол. Так? І це своєрідний пошук виходу із ситуації. Ось тут у нас випадає місяць, а це певні природні катаклізми, середовище, те, яке постраждало, грубо кажучи, від диявола, війни, постійних атак, конфліктів. І певна територія, вона змінилась. Потрібен певний ресурс, який необхідний. Тобто це пошук втраченого. Так? Ну, по суті, це намагання повернутися до свого природнього середовища, скажімо так. Те, що спричинила війна, оті наслідки, змінили все навколо і, відповідно, сарана одна із тих, хто постраждала і намагається знайти вихід із ситуації. По суті, аналогічний момент із тим, що розводиться багато мишей, щурів і так далі. Так? Підсумуємо. Розпач, закохані і удар. Загнані в глухий кут і пошук нового шляху після ударів. І ось знову намагання знайти. Рух з одного місця абсолютно в інший, в надії знайти те, що вони мали раніше. Ну, це, якщо так по-філософськи, але я думаю, ви зрозуміли хід думок. І ще одне питання – це зустріч Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіна в Китаї у перших числах вересня. Там чи відбудеться ця зустріч? Диявол випадає. Диявол випадає на ці перемовини. Ну, очікування. Поки що я б сказав, що не вирішене це питання.
Ну, ще одне розчарування. Ну, тут швидше ні, ніж так, але я думаю, що потрібно питання переглядати ближче вже до вересня. Ну, а наразі це було четверте фінальне запитання. Тому я всім дякую за перегляд. Підписка та вподобайки завжди вітаються. Побачимось.